Доброго вечора, друзі. Незламна країна, інформаційний марафон продовжується на п'ятому каналі. Сподіваюсь, ви підписались на наш YouTube канал, поставили лайк і будете дивитися наш ефір і писати коментарі. Я ж продовжую свою роботу і, на жаль, хочу почати з сумної звістки, яка, на жаль, підтвердилася. Сьогодні в бою за Бахмут загинув да Вінчі, герой України Дмитро Коцюбайло, боєць шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Про це вже сказав і президент Володимир Зеленський, і повідомили його побратими. Інформація розповсюджувалася ще зранку, але ми чекали такого офіційного підтвердження. На жаль, кожного дня ми отримуємо сумні звістки про те, що гинуть найкращі наші хлопці. Андрій Рева, міністр соціальної політики у дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках, на зв'язку з моєю студією. Пане Андрію, дякую, що приєднуєтеся. Бачите, з яких тем доводиться починати сьогоднішній ефір, та і вчорашнє повідомлення про страту українського військовополоненого теж, знаєте, не додають радості в наше життя. Але ось хочу з чого почати. Зустріч нещодавно була в офісі президента з блогерами, Подоляк з ними спілкувався, з такими дуже, ну, так би мовити, блогерами, інфлюенсерами, які мають велику кількість підписників. Так от вони в нього запитали, коли закінчиться війна, і він абсолютно одним реченням відповів: у дві тисячі двадцять третьому році. Як ви ставитеся взагалі до таких прогнозів і до, так, до, ну, до, такого, до таких легких відповідей на складні питання?
У нас доброго вечора, хоча навряд чи він є дуже добрим. Я хотів би висловити щирі співчуття і рідним, і близьким да Вінчі Дмитра Коцюбайла. І хотів би співчуття висловити всьому нашому українському народу, тому що такі герої, як Дмитро, це люди, якими ми повинні пишатися. Це люди, які є взірцем для українців, взірцем мужності, стійкості, взірцем того, як співається в нашому гімні «Душу й тіло ми положимо за нашу свободу». Він з дві тисячі чотирнадцятого року захищав Україну з сімнадцятирічного віку. Є наймолодшим, напевно, героєм України. Це велика біда, це велика трагедія для того, того, що він зараз загинув. Але герої не вмирають. Вічна йому пам'ять. Я впевнений, що його приклад буде надихати українців на цю боротьбу, яка повинна обов'язково закінчитися нашою перемогою.